Село Макіївка Білоцерківського району. Населення близько сімсот п'ятдесят осіб. Звичайнісіньке маленьке село, якби не одне але. Місцеві кажуть, що сільський голова відчуває себе справжнім царем. Задля цього журналісти Стопкору їдуть до села Макіївка. Жителі села Макіївка вже не в змозі терпіти витівки місцевої влади. Кажуть, боротися самотужки вже не мають сил, а у чесність правоохоронців вже не вірять, бо хабарник і досі на свободі. І тому зібрали народний віче і навіть на допомогу покликали народного депутата. Що відбувається у селі Макіївка, дивіться просто зараз. Це Андрій Литвин, той самий голова села Макіївки. Саме проти нього повстав чи не кожен місцевий. Селяни обурені, мало того, що хабарі бере, ще й забирає те, що їм належить. За словами пана Миколи, місцевим дітям навіть до пляжу зась, Литвинову рибу лякають.
Дітям не можна скупатися у ставку.
Навіть скупатися не дозволяють?
Не дозволяють, тому що їхні пляжі. Пляж наш.
А за гроші, якщо?
За, за гроші там ловлять рибу.
А скільки? Ну, скільки коштує половити рибу?
Мабуть, двісті рублів.
А якщо з села?
сто двісті рублів. Якщо, якщо з села, двадцять рублів було, зараз не знаю.
Місцеві скаржаться, що їм на державних водоймах рибалити не можна. Ми самі переконалися у цьому. Платили щось за риболовлю?
Так.
Якщо можна, скільки?
А навіщо це вам?
Ну просто цікаво, скільки платили.
Так. Це комерційна таємниця.
Ну, тобто рибалка платна тут?
Так, платно.
Та повернемося до історії з хабарем. А ось терпіння цього чоловіка зовсім не витримало через нахабність сільського голови. Та після розмови з Литвином він написав заяву до ес бе у.
Я подошел, с ним встретился. Я не помню уже его отчество. Я говорю, там, Андрей, это, это сам, Александрович, так и так, мне нужно вот это, вот это. Он говорит: хорошо, я подумаю и встретимся в следующий раз. Мы в следующий раз встречаемся, и он говорит: вот это мы посчитали, вот эта вся земля, чтобы вам ее выписать акты, она стоит шестьсот тысяч долларов США. Когда он оглавил сумму шестьсот тысяч, я пошел в СБУ и написал на него сразу заявление. Все, и таким образом его в Белой Церкви, когда уже они начали готовить документы, я ему взял этот, мне дали миллион двести пятьдесят тысяч гривен, я ему занес эти гроши, и его арестовали его И начальника земельного отдела Белоцерковского района.
Побачивши нашу знімальну групу, усі мешканці наперебій почали розповідати нам свої історії з Литвином. Вони забудови там ведуть якісь?
Ні, я не знаю, Володя в курсі діла, він там.
Капітального строєння ведуться забудови.
Ви прийшли, вам дали хати, собі дали землю, все на світі. Чого людям, які по двадцять років... Усім. Так усім дали, усім дали хати.
Та повернемося до історії з хабарем. В присутності громади і народного депутата, не гаючи часу, коли всі сторони присутні на зібранні, ми намагаємося дізнатись, чому після такої історії сільський голова досі при владі. Ви, мабуть, знаєте, що проти Литвина відкрито кримінальне провадження. Що ця людина взяла хабар у розмірі мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я просто хочу спитати, яке право ця людина має зараз стояти тут і називатися сільським головою, і вирішувати це питання. Ця людина запросила п'ятнадцять мільйонів гривень хабару, отримала один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, і її взяли з цією сумою, і зараз вона стоїть тут. Я просто хочу запитати, яке право ця людина має зараз тут стояти? Ні, це запитання до народного депутата, я потім вам...
Я відповідаю, перше, судом ще не доказано, друге, є люди. Не я його вибирав, голови сільської ради. Люди вибирали, хай вони рішають, є він право. Якщо він не має права, люди скажуть, вони його винесуть. Нас колись керівника винесли з контори чи з клубу винесли. Я не буду за людей це вирішувати. Як вони рішають, так і буде. Суд докаже, що він хабарник. Хабарник не докаже. Ну не докаже.
Литвин лично у меня вымогал пятнадцать миллионов гривен, что он выделит мне двадцать гектаров земли. Там вот на буграх.
Питання не про це.
Вот. Я лично ему сам в руки дал миллион двести пятьдесят тысяч. Лично я. Вы задайте Литвину вопрос, какое он вообще имеет право смотреть людям в глаза, если он вор, который продал э, с этим говоруном, продают вашу землю. Вы...
На вас... Ви, якщо у вас, якщо у вас є факти, подавайте в суд. Що ви така?
Мы подали, мы подали в суд.
ну, Подавайте в суд.
Мы подали в суд.
Я... Давайте, Віталій Іванович, я, я вибачаюсь. Я, я просто поясню людям, щоб, щоб вони були не, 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 поніма, не, це, не догадувалися
Что ты можешь пояснить еще? Что? Что ты не брал денег или что?
не Брав я денег. Дайте ж я дам відповідь. Якщо ви не знаєте, то дайте я дам відповідь уже. Я даю, даю відповідь. Дійсно відкрили кримінальне провадження за підозрою у взятті хабаря. На теперішній час, що задають питання, чого я працюю. Пояснюю, є суд. І суд вирішить, чи винний, чи не винний.
Ви обвинувачений зараз?
Да, обвинувачений.
Я вам пояснив, закінчився термін відсторонення від посади.
Але наша знімальна група не сиділа без справи та, вивчаючи всі матеріали справи, відвідала прокуратуру Київської області та володіє зовсім іншою інформацією. У квітні сільського голову Макіївки було відсторонено від посади на два місяці. У подальшому срок відсторонення від посади було продовжено ще на два місяці, тобто до серпня. Та після засідання у серпні клопотань сторін кримінального провадження про обрання, зміну чи скасування заходів забезпечення кримінального провадження не надходили. У зв'язку з чим відсторонення від посади вважається продовженими. Невже сільський голова не бачив ці документи, чи він просто сміється громаді в обличчя? Єдиним, хто не мав претензій до очільника Макіївки, а навпаки, ставали на його захист, були його друзі та родичі. Вони виконували роль так званих тітушок та будь-якою ціною намагалися зірвати засідання.
Це ти вважаєш, що редактор зробив свою роботу?
Це не редактор, це юрист, він надав юридично, він не дає граматичні помилки. Може, він на два вчився.
Хлопче, ти брехун!
Мені смішно стає, знаєте. Валера.
Ти тільки що сказав, що тебе провів редактор. І тут кажеш, що є у мене тут граматичний юрист.
Юрист. Не путайте правильно.
З такою людиною нам вдалося поспілкуватись.
Я не хочу.
Ну ви ж там задавали, що тут не можна?
Яке питання? У мене всі питання рішені вже всі.
Ну ви... Чого ви мене обізвали і потім йдете?
Я не обізвав, раді Бога.
Ну як це не обізвали?
Шановний, я нікого тут не обізвав.
А ви родичі, так, з сільським головою? Ну як це, яка різниця?
Яка різниця вже?
Ну ви його захищали там і зараз.
Я буду захищати і вас. Я буду за всього, якщо, якщо немає.
Ні-ні-ні. Ви ж мене не захищаєте.
Я така людина, я люблю правду, правду я люблю, розумієш?
А тобто брати хабар це правильно?
Ні, хабар, хабар неправильно.
Ну є відеодоказ. Ну.
Ну є суд у нас. У нас.
Ну так.
Яка вам різниця? Хай я вам родич.
Ні.
Ви що забули? Ти ж мій племянник.
Ні, ні, не може такого бути.
Ну і все. А тепер забувся, хто я той дядько. Вибачте, я буду йти.
Місцеві один перед одним показують нам, яке майно за їх рахунок зміг побудувати скромний сільський голова. Будинок на березі ставка та навіть невеличка база відпочинку. Але факт залишається фактом. Навіть після вимагання такого хабару місцевий царьок не тільки залишається на свободі, а ще й при своїй посаді. Та повернемося до прокуратури.
Обвинувальний акт стосовно голови Макіївської сільської ради направлено до суду. Вже призначена дата судового розгляду. Дії посадовця кваліфіковано за частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років.
Ми відправили журналістський запит до ес бе у, щоб нам надали всі матеріали слідства, і побували в прокуратурі області. Після нашого розслідування, коли громада побачила і дізналася всі чорні справи Андрія Литвина, він не зможе продовжувати свою темну діяльність та відповість за все у суді.